В минулому випуску проходженні кар'єри за Шапаренка ми втратили майже всі шанси на чемпіонство в АПЛ, бо відрив від Арсенала вже 16 балів. Але закріпитися хоча б в Лігу чемпіонській зоні було б теж дуже і дуже непогано. А Микола Шапаренко є лідером по асистам в цьому сезоні. В нього 7 асистів за 18 матчів, і це чудово. Ну і останній поєдинок в цьому році ми проведемо на виїзді проти Манчестер Юнайтед. Я впевнений, сьогодні нас чекає дуже цікавий футбол. Обидві команди будуть грати на перемогу. Ну і взагалі мені дуже приємно грати на Олд Траффорд. І одразу атакують футболісти МЮ, удар по воротам, Нік Поуп. І буде кутовий. Вони його розіграють. Депай. Пас, але Шапаренко перехоплює, атака продовжується. Активний старт від МЮ, і нам треба теж чимось відповідати. Шапаренко віддав вище на Гордона, Гордон віддав на Джоелінтона, той на Ісака, Ісак на Шапаренка, віддай! Шапа, бий! Добий, Шапа! А яка атака була, а яка була атака? І дуже активний початок, він нам дає надію на дуже цікавий футбол. І в нас атака, подача! Невдалий простріл, і тепер контратака в МЮ. Нам треба повертатися назад. Знову Депай. І він з м'ячем, і він з м'ячем. Фернандес, удар по воротам! Атака продовжується, атака продовжується, але тут наші. Але вони вигризають м'яч, Депай! Нік Поуп. Мені вже дуже подобається цей поєдинок, як тут все напружено. Шапаренко якось дуже швидко втомлюється, подивіться на його стаміну. Микола зберігає м'яч. Джоелінтон відібрав м'яч, розпочав атаку своєї команди. Ян Алмірон, Алмірон, бий! Алмірон, який удар! Віддай на мене, віддай на мене, і я на дальню! Передачу! Ісак! Майже спрацювала схема. Шапаренко. Ну, на Тоналі, на Тоналі, який вже грає в основі. Як Алмірон обіграє. Ісак, на Шапаренка, бий, Шапа! Як ти не забиваєш? Вже обидві команди награли на два голи. Ентоні що буде вигадувати, ми його нейтралізуємо. Шапаренко назад. Джоелінтон віддав вище на Гордона. Гордон. Чудовий пас на лівий фланг. Подача, Ісак! Трибуни Олд Траффорд гонять господарів вперед. Навісна передача. Нік Поуп на виході. Фернандес на ударній позиції. Заблокувати треба удар. На Шапаренка. Передача. І я в розріз. Ісак, Ісак, Ісак. Що буде вигадувати? На Шапаренка. Забивай вже! Забивай! Під кінець тайму Микола Шапаренко виводить Ньюкасл вперед.
Другий тайм обіцяє бути не менш цікавий, ніж перший. Шапаренко, що це таке? Що це одразу? Шапаренко, Микола тягне м'яч до воріт суперника і робить подачу. Але вона якась невдала. Ну і МЮ так просто поступатися не будуть, і вони будуть штурмувати наші ворота, це 100%. Нам треба уважно грати в захисті. Шапаренко віддав вище. Ну і можна йти в контратаку. Ісаак в офсайді він був. Як ми бачимо, градус матча трохи збавився. Ентоні Шапаренко перехоплює і віддає вище на Ісака. Віддає на Шапаренка. Шапаренко чудово! Дубль! Що це за удар? Так, він втомлений, але такі моменти треба забивати. Депай в центрі поля. Ньюкасл захищається великими силами, і це видно, і це видно. Нема простору футболістів МЮ. Залишається 10 хвилин, нам треба протриматися. Подача! Удар! Вибити треба! Шапаренко з останніх сил віддав вище, Тоналі бий! Пас на Решфорда на загострення, але Нік Поуп не дасть сьогодні забити МЮ. Матч закінчено, і ми, не скажу, що впевнено, але перемагаємо МЮ. А Нік Поуп став лідером по сухим поєдинкам. Ну і про це він саме написав і подякував захисту. А Шапаренко в кандидатах на звання найкращого гравця місяця. Разом з Фоденом, Мартінеллі та Сакою. І сайт The Athletic пише, що Микола Шапаренко зараз в дуже хорошій формі. Ну і це факт. Ну і далі в нас по плану виїзний матч проти Тоттенхема. Гордон заводить нашу команду. Тоттенхем нам буквально дихає в спину, тому поступатися їм ні в якому разі не можна. Шапаренко отримує м'яч, Микола, передача на Алмірона, Алмірон поверне на Шапу, Шапа! Розвертається спиною до воріт суперника, пас назад. І вище на Джоелінтона, Гордон, бий, Гордон! Але там виходить кіпер. Медісон віддав на лівий фланг. Такий пас в розріз на Соланке, Соланке. Дуже небезпечно.
Джоелінтон на Шапаренка, Шапаренко. І він просувається з м'ячем, робить закидання, але не вдале, але не вдале. Ну і на футбольному полі ми спостерігаємо гойдалку, удар по воротам. Всі бігають туди-сюди, і мені це подобається. Дуже динамічний поєдинок. Подача! Шапаренко в центр віддав. І він просить м'яч, віддав вище на Ісака, покоти на Алмірона! Микола Шапаренко, Шапаренко шукає продовження атаки, віддав. І просить сам м'яч. Гордон, бий! І чому вони так просто переходять центр поля? Ну хоча це зона відповідальності Шапаренка. Навісна передача. Нік Поуп виніс. Тут наші. Микола Шапаренко підключає Алмірона. Алмірон! І поверне на мене! Чудово! Просто чудово! Гордон! Забили! І ще один асист на рахунку Миколи Шапаренка. Ну так, як ми грали в минулому випуску, і так, як граємо зараз, це просто небо і земля. Шапаренко тут нікому віддавати, тому він розвертається. Шапаренко намагається себе пропонувати. Шапаренко, в нього вже нема сили, він так швидко втомлюється. Навісна передача. Удар! Нік Поуп спокійно. Ну і після першого тайму ми перемагаємо за рахунком 0-1. Можливо, Миколі Шапаренко треба піти на заміну через хвилин 15. Ну хоча, як ми пам'ятаємо, навіть коли в Шапаренка нема сили, він може щось показати. В минулому матчі проти Астон Віллі це підтвердження, але зараз він грає невпевнено. Але тут наші Шапаренко, вони вигризають м'яч! Ну і це може бути! Я вже думав гол, але удар повз ворота. Шапаренко пропонує себе у центрі в дотик на Алмірона, Алмірон. Ну і Шапаренко дуже активно грає. Микола, давай! І подачу! Хоча це пас був. Шапаренко в підкат! Покоти на Шапу, Шапа виходить під ударну позицію, давай! Калишевський приймає м'яч, його Шапаренко переслідує. Шапа! Медісон, його ніхто не зустрічає! Він так просто пробиває по воротам! Де наш захист? В мене таке питання. Тільки Нік Поуп подякував захисту за надійність, і тут такий привоз. Але нам треба йти в атаку, намагатися перемогти. Закидання на Гордона, чудово, і скинь на мене! Бий, Шапа!
Забий! Гол! Забиває він! Забиває дуже дивний гол! І як радіє! Ну тут здавалося момент втрачення на те, що я не пробив, але він забив. На жаль, не на Шапаренка записали гол, але він явно доклав ногу до цього голу. Сон, він не грав з перших хвилин, як на мене, це дивне рішення. І він дуже легко обігрує, але не просувається і втрачає в підсумку м'яч на Гордона. Закидання, Ісак! Але ми втрачаємо м'яч. Так, нам треба відзахищатися 15 хвилин. Але вони атакують! Вони атакують! Пас в центр! Чудово. Ну і на 82-й хвилині поєдинку Шапаренка замінили, щоб він відпочив. Оцінка 8-0. І в цьому матчі ми, на жаль, програємо 2-2. Всі засмучені, бо розуміють, ми могли перемагати в цьому поєдинку. Але чогось нас критикують після цього поєдинку. А гравцем місяця все ж таки став Мартінеллі. Ну, напевно, заслужено, бо Арсенал йде на першій позиції. А він найкращий бомбардир АПЛ. Фух, а тут гучний трансфер: Манчестер Сіті підписує Мілітао з Реалом Мадрид за 91 мільйон євро. Оце підсилення. А зараз в нас буде Emirates Cup проти Хаддерсфілда. На моє здивування, першими в рахунку повели господарі. Ну і вони не зупинялися атакувати. Але індивідуальна майстерність Шапаренка призвела до голу Алмірона. На початку другого тайму той самий Алмірон вивів Ньюкасл вперед. А потім Шапаренка поміняли, а Алмірон зробив хет-трик. Ну і ми проходимо в наступний етап Кубку Англії. А Ньюкасл підписав Габріеля Джезуса з Арсенала. Це конкуренція для Ісака, який без неї. А Ньюкасл так само тримає четверту позицію. Ну, чемпіонство ми вже ніяк не виграємо. І ще Ньюкасл купляє Лопеза з другої ліги Іспанії. Ну, це, напевно, більш на перспективу. А Мікель Артета став найкращим тренером року. Ну, вітаю його. Ну і далі по розкладу в нас домашній матч проти Вулверхемптона, які на 13-й позиції. Волки знаходяться в нижній частині АПЛ, але ніякої недооцінки бути не може. Тим паче вони зараз атакують Сарабія, перехоплення. Шапаренко отримує м'яч, і він просувається з м'ячем, шукає продовження атаки і дав на фланг. Гордон на Шапаренка, віддай швидше, бий, Микола!
Засумував я вже за нашим стадіоном, давно ми тут не грали. Бальде, він в Вулверхемптоні віддає пас в розріз, удар по воротам. Нік Поуп просто красень. Ну і він заслужено є лідером по сухим поєдинкам. Але зараз треба думати про напад. І я роблю подачу! Майже ворота закрутив. Форбс, і він дуже легко віддає пас в розріз. Але захисники грають дуже грамотно. Куди цей пас? Ну яка помилка, яка помилка? Чуна заходить до центру, шукає продовження атаки. Вони якось дуже просто проходять, удар по воротам. Ну в цьому матчі мені не подобається, як ми граємо по самовіддачі. Камбрел, Гомес, Сарабія, дуже просто поперечка. Шапаренко і туди на Гордона, передача, Ісак зберігає м'яч, чекає підключення Гордона і Шапаренка, підкат на голкіпера, але зовсім не туди. Ну і в нас просто гектар вільного простору, вони дуже просто розбираються з нашим захистом, і це другий, і це другий. Але здаватися ще рано. Тим паче, є в нас такий футболіст, як Микола Шапаренко, тому ще нічого не втрачено. Ну куди цей пас? Я просто не розумію тебе, Джоелінтон. Ну і дивіться, скільки в них вільного простору. Ну дивіться, ну дивіться, Нік Поуп. Ну і після першого тайму ми горимо 0-2. Але ще є другий тайм. Ще є другий тайм, нас переміщають одразу на ЦАПа. Щось придумав наш головний тренер. Шапаренко прибирає захисника на Джоелінтона. Бий, Джоелінтон, давай! Шапаренко, молодчина! Хотів я сказати, але ні. Гордон, на Шапу віддай, Шапа бий ближню! Шапаренко просить м'яч і можна пробити, давай! Знову віддай на Шапу і я на дальню. Ворота! Зараз ми можемо пропустити гол, але Ботман, але Ботман. Нік Поуп, що ти робиш? Що ти робиш? На Шапу віддай! Ну куди ти віддаєш, Ісак? Що з тобою? Леміна дуже легко проходить, віддав вище. Нік Поуп, ну як так ти таке пропускаєш? Шапа, бий! Ну і Шапа щось катастрофа в нього. От іноді Ньюкасл грає так, що хочеться аплодувати, а іноді хочеться просто відвернутися і не дивитися. І зараз другий випадок. Ну подивіться, як це просто, як це просто!
Можемо піти з поля на заміну. Ну, наш тренер хоче щось міняти. Такими ударами точно підемо. Шапаренко розвертається чудово на Гордона. Як Форбс дуже легко втікає. Це швидкісний юркий вінгер віддає паси, що п'ятий. Ну як він тут просто робить в нашому штрафному майданчику все, що захоче, і нема супротиву. Я хочу, щоб цей поєдинок якомога скоріше закінчилося, і хочу забути це як страшний сон. Я навіть не знаю, що казати. А чого це на новину те, що ми влетіли волкам 0-4, наш головний тренер радіє? Тут нам дають приклад, в першому колі ми їх обіграли 3-0, а вдома згоріли 0-4. Але ми так само тримаємо четверту позицію. А Байер підписує Комана. В сьогоднішньому випуску перемога 0-2, нічия 2-2, перемога 3-1. Ну і влетіли 0-4 явно не сильному супернику. Ньюкасл дуже непередбачувана команда, це я вже зрозумів. І останній поєдинок в цьому випуску ми проведемо проти футбольного клубу Борнмут. Ньюкасл дуже активно розпочав. Ну і зусиллями Шапаренка та Ісака ми забили. Ньюкасл не збирався зупинятися. Але неочікувано гості зрівняли рахунок. А далі Микола Шапаренко неочікувано для всіх вгатив поворотом та забив такий шедевр. Це просто неймовірно. На початку другого тайму Борнмут вдруге зрівняв рахунок, а далі вони і взагалі вийшли вперед. Це дуже неочікувано. Ну а Ньюкасл, звісно, намагався зрівняти рахунок. Ну і ми це мали робити, але це нам зробити не вдалося, і ми програємо Борнмуту в себе вдома. В такому простому, здавалося, матчі. Це просто жах. Ісаак та Шапаренко потрапили у команду тижня в АПЛ, хоча ми програли. Але після цієї поразки Ньюкасл так само тримає четверту позицію. Але відрив від Тоттенхема, який п'ятий, вже 1 бал. А до Арсенала, який лідирує, 21 бал. Це нереально. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і напишіть коментар, для мене це дуже приємно. На все добре, бувайте!